Радбез ООН посилив санкції проти Північної Кореї. Радбез ООН одноголосно проголосував за проект резолюції щодо посилення санкцій відносно КНДР, повідомляє Reuters. Проект резолюції був розроблений США у відповідь на два запуски Північною Кореєю міжконтинентальних балістичних ракет у липні. Згідно з документом, КНДР забороняється експорт вугілля, заліза, залізної руди, свинцю, свинцевої руди, а також морепродуктів. Через нові штрафні заходи Північна Корея втратить майже 1 мільярдів доларів, близько 843 мільйонів євро, щорічних експортних доходів. Текст резолюції також передбачає посилення правил на імпорт технологій, які можуть використовуватися в КНДР для виробництва товарів подвійного призначення. Крім того, будуть заморожені рахунки Банку зовнішньої торгівлі Північної Кореї. Відповідно до резолюції, державам-членам ООН забороняється збільшувати число робочих із КНДР у середині країни і робити інвестиції в спільні проекти з північнокорейськими компаніями. Також Радбез ООН додав 9 чоловік і 4 компанії КНДР у чорний список ООН. Нагадаємо, що 28 липня Північна Корея запустила чергову ракету, яка впала в територіальних водах Японії. Наступного дня КНДР провела ще один запуск міжконтинентальної ракети «Хвасон-14». Запуск ракет пішов після рішення Токіо приєднатися до додаткових санкцій США відносно КНДР через її ядерні та ракетні програми. За матеріалами сайту NewsGra.com.